А зараз запрошую діток на дитячу історію. Давай, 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 швидше, швидше. До речі, ви дуже гарна композиція. На фоні квітів, ще одні квіти, дітки. Супер. <laughs> Ви знаєте, яка зараз пора року? Осінь, правильно. Легке питання. Добре. А хто яку пору року любить? Зима. Ти яку любиш пору року? Окей, ти яку? Осінь. А хто любить літо? Окей. А хто любить весну любить? Окей. Мнення розділились. Добре. Я розкажу вам про одну дівчинку Вероніку, яка дуже не любила осінь. Уявляєте собі? От вона зовсім не любила. Вона не любила ці дощі, ці короткі дні, коли все таке похмуре, дуже часто холодно. І вона завжди думала, ну невже постійно буде оце от осінь змінювати літо? Я хочу, щоб завжди було літо. І так вона дивилася в вікно, дивилася на цей дощ, який знову іде, і вона думала, ну я хочу, щоб постійно було літо. І заснула. І так вона заснула, і приснився їй сон. На землі постійно літо, постійно сонечко, тепло, діти купаються собі в озері, постійно травичка виросла, вже квіти. А потім вона дивиться далі, і вже все сухо. Вже пустеля, вже немає ніякої травички, вже всі дерева посохли, вже те озеро вже висохло. Вона, ні, я не хочу такої землі, я хочу, щоб була травичка, щоб були дерева. І вона каже, ні, нехай буде все, як є, нехай буде осінь, нехай буде зима, я хочу, щоб так було, як завжди. Вона прокидається, дивиться в вікно і каже, не така вже й погана ця погода, не такий вже й поганий цей дощ. Вділася і пішла гуляти. І як ви думаєте, Бог створив зиму, літо нам во благо чи навпаки? От дивіться, от кожен з вас любить якусь свою пору року. Немає двох людей, ну є двоє людей, які люблять одну і ту саму, але комусь подобається осінь, комусь дуже подобається зима, комусь літо. І це прикольно, коли воно може змінюватись, і кожен може знайти свою улюблену, але при цьому ви не повинні сумувати, якщо зараз не ваша улюблена пора року. А дякувати Богові за те, що Все йде, як йде. І Він створив все якнайкраще для нас. Амінь. Подякуємо Богові за це. <laughs> Подякуємо всі разом. Хтось, може, хоче подякувати? Добре.
Боже, дякую тобі за те, що ти даєш нам ці прекрасні пори року, як зима, літо. Дякую за те, що ти даєш нам е, ці пори року на користь. Амінь.
Амінь.